Минулі вихідні на Шосткинщині були складними. Всьому виною надзвичайна пожежна небезпека. Горів ліс. Про це під час апаратної наради повідомив міський голова Микола Нога.
Були цілий ряд питань по запалюванню лісів. Я вдячний всім пожежникам, які працювали ці вихідні і вдень, і цілу минулу ніч працювали для того, щоб ліквідувати загорання. І прошу жителів всіх, хто живе в нашій громаді, хто буває на природі, хоч і треба там бути, але ні в якому разі ніде не, не розпалювати багаття. Ні в якому разі не розпалювати багаття. Температура надзвичайно висока, більше ніж плюс тридцять п'ять, і полум'я просто розповсюджується моментом. Тут і Держлісгосп працював, тут і Агроліс працював для того, щоб допомогти ліквідувати загорання, але, скажімо так, отакі вихідні страшні пройшли, і в подальшому ми не можемо допускати таких, таких возгорань на нашій території.
Виникла пожежа і на сміттєзвалищі твердих побутових відходів у Шостці. Ліквідовувати пожежу рятувальникам допомагали комунальні служби міста. Сміттєзвалище горіло з вечора п'ятниці протягом всіх вихідних та у ніч на понеділок. Їдкий сморід поширювався містом.
Працювали по ліквідації возгорань, в тому числі на полігоні твердих побутових відходів. Працювали в п'ятницю до третьої ранку, в суботу, сьогодні знову півдругої знову Зеленбуд працював, підвозили воду, і люди ще працюють там і далі сьогодні.
Міський голова Микола Нога подякував усім, хто взяв участь у гасінні пожеж. Це не тільки ДСНСники, а й працівники житлово-комунального господарства, Зеленбуду.
Я дякую вам особисто, що ночі не спим, а працюєте, колективу Зеленбуду, який приймав участь, особисто Шляховій, яка серед ночі організовувала поїздки, і працівникам звалища. Ну, в общем, всі працювали, і приємно, що ніхто ніде не сховався, нікудись не поїхав, не заїхав. Температура надзвичайно висока, і в найближчі дні вона не буде понижуватись, тому я прошу всіх керівників бути на місцях, ніколи нікуди не відлучатися.
Як наголосила очільниця управління з надзвичайних ситуацій Ольга Ткаченко, за підпали порушники будуть відповідати перед законом.
Проводимо рейди, розказуємо по телебаченню, по засобам масової інформації, в інтернет-ресурсах. Це відповідальність адміністративна та кримінальна. Тому населення, будь ласка, не допускайте до таких випадків, до підпалу, таке інше. Будемо виявляти таких людей, будемо додатково посилати рейди, перевіряти, нагадувати, просити, таке інше.